Привіт всім! Мене звати Едуард Леонов. Я хочу вам показати невеличкий lifehack, як можна старі лотки від яєць використати для того, щоб зараз утеплити саджанці, бо вже холодно, мусимо якось утеплюватися. Тож дивіться, беремо лоточок і просто його одягаємо на саджанця і зачиняємо. І так далі. Тільки не забудьте після цього підв'язати деревце, тому що площа парусності різко збільшується, і щоб вам на зиму не поламали деревце вітром. Але дуже просто, без будь-яких зусиль ми можемо старими лоточками утеплити наші саджанці, бо вже холодно, вже очікуються морози. Я Едуард Леонов. Привіт, підписуйтеся на мій канал на Ютубі. Я буду ділитися своїми невеличкими секретами. Бувайте!